Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте від імені організаторів привітати вас на 12-й міжнародній науково-практичній конференції MoodleMoot Ukraine 2024 «Теорія і практика використання системи управління навчанням Moodle». Ми з вами зустрічаємося вже в 12-й раз і знову не зовсім в простих умовах. Непрості часи ми зараз з вами переживаємо, і тим не менше ми продовжуємо працювати і вже в 12-й раз проводимо нашу конференцію. Так, ця конференція і попередня, вона, на жаль, має менше учасників, і тут причини зрозумілі. Взагалі, як ви знаєте, наша освіта зараз переживає такий стресовий період, і дуже багатьом людям зараз не до розвитку нових технологій, а просто є бажання якось протриматися на плаву, пережити ці важкі часи. Через це от ми маємо зменшення кількості учасників, а ще, мені здається, причиною тому є те, що от за роки ковіду і за роки війни вже багато хто якось призвичаївся до дистанційних технологій, вважає, що він в достатній мірі вже засвоїв роботу, в тому числі і з платформою Moodle. Ну і через це якось зменшилась, можливо, увага до тематики нашої конференції. Але я вважаю, що це тимчасово, тому що реально ми на практиці використовуємо дуже незначну можливість платформи, можливостей, які надає нам платформа Moodle, та й сама платформа Moodle, вона не стоїть на місці, вона постійно розвивається. От Хотів би звернути вашу увагу, що от останнім часом всі ми багато уваги приділяємо розвитку технологій штучного інтелекту. З цим ми вбачаємо подальший прогрес в освітній галузі. І платформа Moodle вже зараз має деякі плагіни інтеграції з системами штучного інтелекту, але більшість таких результатів, я думаю, що ще попереду. Як на мене, показовим є факт, що батько Moodle Мартін Даугюмас зараз дещо відійшов від загального керівництва от проектом спеціально для того, щоб більше часу присвятити питанням використання штучного інтелекту в платформі Moodle. Ну і повертаючись до нашої конференції, хотів би ще раз нагадати учасникам, що конференція має дві частини – онлайн і офлайн. Сьогодні в нас онлайнова частина. Виступають з доповідями ті, хто цього побажав. Але є на нашому сайті опублікована і приблизно половина доповідей, які їх автори вирішили подати в офлайн варіанті. В такому випадку всі користувачі мають змогу зайти на відповідну доповідь, ознайомитись з нею і через форуми поспілкуватися з авторами. На це виділяється, ну, <laughs> багато часу, власне, не обмежено, значно більше, ніж сьогодні ми поспілкуємось в онлайн режимі. Ну, до речі, спілкуємось ми не тільки раз в рік тут під час MoodleMoot. У нас, наприклад, діє клуб адміністраторів Moodle, тому я хотів би зараз надати слово Олексію Петровичу Войченку, який, може, скаже кілька слів і про клуб адміністраторів, який він веде, і про особливості сьогоднішньої нашої конференції щодо видачі сертифікатів і бейджів. Прошу, Олексію Петровичу.
Дякую, Олександре Андрійовичу. Шановні учасники, шановні гості, вітаю.
Значить, в принципі, ми проводимо вже, напевно, що третій рік нашу конференцію MoodleMoot за більш-менш усталеним порядком. Всі учасники, хто прийняв участь, мається на увазі, хто безпосередньо у день конференції авторизувався на сайті, доєднався до вебінару, всі отримують цифровий бейдж учасника. Ну, я думаю, що принаймні більшість добре знає, що таке цифрові бейджі. Якщо хтось тим не менше не знає, я скажу, що це така дуже класна річ, яку ви можете з собою, скажімо так, взяти і перемістити, актуалізувати у будь-якій сумісній версії Moodle, ну, практично у будь-якій. От, і, відповідно, демонструвати і не тільки в Moodle, в інших сумісних середовищах, що от ви були, власне, учасником конференції MoodleMoot Україна 2024. Після закінчення доповідей всі учасники, всі, хто авторизувався на сайті, отримують бейдж. Тут безпосередньо на сайті можна буде його передивитись і, відповідно, перекинути на хаб, якщо ви вже на хабі маєте обліковий запис. Якщо ні, то, відповідно, можна створити. Ну, це така в нас вже не перший рік добра традиція, просто щоб просувати конференцію, учасники отримують от такі пам'ятні, можна сказати, цифрові бейджі, які підтверджують вашу особисту участь безпосередньо у день конференції. А ті, хто зайшов з гостьовим доступом, ті, хто не авторизовувався на сайті, ну, відповідно, бейдж отримати не зможуть, тому що тут фактично і імен нема, тут тільки от гість-користувач підпис. Тобто, шановні користувачі, які зайшли з гостьовим доступом, якщо у вас є обліковий запис і ви хочете отримати бейдж, то краще, відповідно, вийти з гостьового режиму і зайти під своїм ім'ям. Якщо ви на сайті так стало, що не встигли зареєструватись, ну, це можна швиденько зробити. Якщо вам це не цікаво, просто хочете послухати, у будь-якому випадку ми раді вас бачити. А це щодо бейджів. Щодо сертифікатів. Сертифікати видаються доповідачам, і вони будуть доступні наступного дня, тобто завтра. Також безпосередньо на сайті буде посилання. Сертифікати у нас йдуть через e-Learning Hub. Відповідно, там будуть всі інструкції, вся необхідна інформація буде. Ну, ті, хто минулого року отримував сертифікати, вже все знають, ви через це пройшли. От, для нових доповідачів там все доволі прозоро, і ви отримаєте сертифікат з QR-кодом, який можна верифікувати на сайті, тобто він не застаріває, і ви завжди можете підтвердити безпосередньо через структуру хабу, що ви насправді були доповідачем на цій конференції. Також Цей сертифікат ви можете використовувати не тільки у вигляді, ну, власне, PDF-файлу, а у вигляді просто короткого посилання на верифікаційну сторінку. А Moodle це дозволяє. Наступний момент. От відео, яке у нас тут зараз транслюється, ну, фактично конференція, вона записується. І на YouTube буде викладатись, ну, по мірі обробки доповідей, тобто це зазвичай декілька днів займає, але всі доповіді, вони доступні на YouTube, на тому ж нашому каналі, де, в принципі, і за останні 2 роки доповіді також доступні. У нас 22-23 рік доповіді на YouTube ми всі викладали. Ну і, відповідно, сьогоднішні доповіді також туди потраплять. Ну от, щодо технічних питань у мене все. Якщо є якісь питання, зауваження, можна зараз спитати, а потім будемо переходити безпосередньо вже до роботи конференції. Колеги, ну, здається, все зрозуміло. Отже, тепер я прошу Володимира Миколайовича Кухаренка сказати декілька слів за нашою доброю багаторічною традицією. Володимир Миколайович.
Дякую. Так, зараз я включу відео, щоб ви мене побачили, тому що ми з вами вже давно ніде не зустрічаємося, тільки в онлайні. Значить, ну, шановні колеги, за традицією, да, отак склалася традиція, що фактично на кожній конференції MoodleMoot я виступаю другим після Олександра Андрійовича. Тобто я один з організаторів цієї конференції. Я вас всіх вітаю на цій конференції. Зрозуміло, що ми з вами працюємо в дуже складні часи. Олександр Андрійович висловив своє бачення, чому у нас не дуже популярна зараз ця конференція. Ну, я би додав своє бачення. На мій погляд, на даному етапі в Україні дистанційне навчання як таке, воно не користується великою популярністю, а та організаційна система, яка діє на даному етапі, вона фактично перевантажує наших викладачів, у них просто нема часу займатися різноманітними там інструментами, фактично перевантажує і адміністраторів, і зрозуміло, що дуже важко виділяти вільний час для того, щоб ознайомитись з новими можливостями Moodle, щось зробити, написати і так далі. Тобто ситуація у нас дуже складна. Ну, будемо сподіватися, що все-таки ми з вами будемо розвивати у майбутньому, ну, дійсно справжнє дистанційне навчання, тому що те, що зараз є, воно, ну, називається, на Заході воно називається екстреним навчанням, точніше називалося, вони вже ж закінчили свої карантинні проблеми, да, вони нормально навчаються. Ну, у нас, будемо казати, я би назвав все-таки не екстреним навчанням те, що в нас зараз є, а тимчасовим дистанційним навчанням. Ну, сподіваюся, що все-таки ми повернемося до справжнього навчання і, відповідно, будуть зацікавлені всі у розвитку цього напрямку.